Цей трактор полюбили одразу, як він з'явився в колгоспі. ДТ-75 не був швидким чи модним, але служив вірою і правдою, бо його можна було ремонтувати прямо в полі. Звідки з'явився він і чому його створили саме таким? Якою була його кабіна і що ховалося в серці трактора? Чому його цінували в колгоспах і за межами країни, і які отримав прізвиська від народу? Зараз розповім. Спокійно і по фактах. Не перемикайте. Наша розповідь розпочинається з того, що на Волгоградському тракторному заводі, одному з найбільших підприємств, які спеціалізувалися на випуску гусеничної техніки, з'явилася ідея створити новий, більш сучасний і продуктивний трактор ДТ-75. Уперше трактор зійшов із конвеєра у 1963 році, прийшовши на зміну своєму попереднику ДТ-54. При цьому трохи раніше завод кілька місяців випускав перехідну модифікацію ДТ-54В з двигуном та кабіною від ДТ-75, що полегшило освоєння нової моделі. Завдання інженерів було розробити машину, яка поєднувала б високу продуктивність і простоту в експлуатації, і їм це вдалося. Якщо вам цікаво, підпишіться, вам це нічого не вартує, а нам, як молодому каналу, це дуже допоможе. Дай Боже вам здоров'я! А на чому взагалі тримався цей трактор і якою була його кабіна – міцною чи зручною? Давайте розберемося. Усі агрегати та механізми трактора кріпилися до рами. Рама зварна, складалася з двох лонжеронів та двох поперечок. Лонжерони прямокутного перерізу зварені зі швелерів. У передній частині рами закріплювалася вісь та литрій бампер, а в задній – задня вісь та кронштейни кріплення навісного обладнання. На тракторі встановлювалася двомісна герметична кабіна з опаленням та вентиляцією. Переднє панорамне скло значно збільшувало огляд. Розстібні двері були обладнані склопідйомниками. Кабіна мала округлу форму і на вигляд більше була схожа на автомобільну. Капот трактора також гармоніював із кабіною. Литий бачок радіатора спільно з опуклим ребристим облицюванням надавали трактору естетично закінчений вигляд. А що стояло в серці цього трактора і як уся ця сила передавалась на гусениці, давайте подивимось, як це працювало.
На тракторі встановлювався дизельний чотирициліндровий двигун СМД-14 потужністю 75 кінських сил при 1700 обертах за хвилину виробництва Харківського моторобудівного заводу «Серп і молот». Запуск здійснювався за допомогою пускового двигуна, який, у свою чергу, заводився за допомогою електростартеру або вручну. Пускач розташовувався ліворуч від двигуна. З того ж боку було встановлено чотириплунжерний паливний насос. З правого боку двигуна були розташовані шестеренний насос гідросистеми, генератор, випускний колектор та повітроочисник. Повітроочисник двоступінчастий циклонного типу з 9 циклонами та ежекційним видаленням пилу. Ежектором була вихлопна труба змінного перетину. При цьому зовні добре видно ежекційний трубопровід, що з'єднує вихлопну трубу з очищувачем повітря. Рідинна система охолодження двигуна складалася з водяного насоса, трубчасто-пластинчастого радіатора, вентилятора та запобіжного пароповітряного клапана. Перед водяним радіатором розташовувався масляний радіатор системи змащення двигуна. Для регулювання температури в радіаторах була керована з кабіни шторка. Крутний момент від двигуна передавався через сухе дводискове зчеплення та пружну карданну передачу на збільшувач крутного моменту, а потім на коробку передач, задній міст та кінцеві передачі. Збільшувач крутного моменту дозволяв трактору рухатися без зупинки при виникненні додаткових навантажень. Механічна семиступінчаста коробка передач та задній міст були виконані в одному корпусі. До складу заднього моста входила головна передача, два планетарних редуктора повороту та два зупинкові гальма. Управління поворотом трактора здійснювалося важелями управління та педалями гальмування. При плавному повороті гальмувався один зі шківів планетарних редукторів з боку повороту. При цьому перебіг гусениці з боку розгальмованого редуктора сповільнювався. При крутому повороті необхідно було додатково загальмувати шків зупиночного гальма з боку повороту, зупинивши рух відповідної гусениці. Кінцеві передачі були одноступеневими понижувальними редукторами, на вихідних валах яких кріпилися ведучі колеса. На задній стінці заднього моста встановлювався редуктор із валом відбору потужності. Старі трактористи самі кажуть, ДТ-75 не швидкий, не модний, але він служив вірою і правдою, бо його можна було відремонтувати прямо в полі, і він не вимагав складного обслуговування.
Гідросистема ДТ-75 складалася з шестеренного насоса, гідророзподільника, гідроциліндра навісної системи, маслобака та маслопроводів. Маслобак розташовувався під кабіною, а трисекційний гідророзподільник був закріплений на передній стінці кабіни. Важелі розподільника були виведені в кабіну і дозволяли керувати навіскою трактора та гідрофікованими механізмами, що приєднуються до трактора. А як цей трактор рухався по землі і що відповідало за світло, запуск і всю електрику? Давайте подивимось, як він був улаштований. Ходова частина ДТ-75 складалася з еластичної балансирної підвіски, направляючих коліс, підтримуючих роликів та гусениць. Кожен візок підвіски мав по два балансири, по чотири попарно розташовані опорні котки і по одній пружині стиснення. Візки розташовувалися по два на борт. Литі направляючі колеса встановлювалися на кривошипах, що з'єднувалися з підпружиненими механізмами натягу гусениць. Гусеничні ланцюги дрібнозвінчасті, цівкового зачеплення з литими двогребневими траками. Кожна гілка складалася з 43 на нових машинах або 42 після деякого періоду експлуатації та розтягування гусениць траків. При значному зносі цівок рекомендувалося перевертати гусениці задом наперед. Електрообладнання постійного струму номінальною напругою 12 вольтів призначалося для запуску пускового двигуна, освітлення в темний час доби, живлення електроприладів і складалося з генератора постійного струму, акумулятора ємністю 42 Ампер-години, стартера, реле-регулятора, спіралі накалу передпускового підігрівача, плафона, звукового сигналу, штепсельної розетки, вентилятора, контрольно-вимірювальних приладів та вимикача маси. У задній частині трактора монтувалася гідравлічна навісна система. Механізм навішування, призначений для приєднання до трактора навісних знарядь, складався з підйомних важелів з верхньою тягою, нижніми тягами та розкосами. Навіска дозволяла працювати зі знаряддями, закріпленими за двоточковою та триточковою схемою. До вушок у нижній частині навішування могла кріпитися буксирна сережка. Підйом та опускання тяг здійснювалося за допомогою гідроциліндра. А як цей трактор змінювався з роками і чим відрізнялися різні версії між собою? У 1965 році Алтайський моторний завод розпочав випуск дизельного двигуна ам 41 потужністю 90 кінських сил. Негайно було вирішено встановити цей двигун на ДТ-75. Через великі габарити конструкторам довелося подовжувати раму на 130 мм.
На той час накопичився значний перелік змін, які також вирішили внести до нової машини. Серед них були такі, як новий радіатор, уніфіковані з Т-74 траки гусениць, педаль зчеплення замість важеля, новий вал відбору потужності та інші. Всі ці зміни призвели до створення у 1966 році трактора ДТ-75М. Зовні він відрізнявся від попередника довгим капотом з плоским облицюванням радіатора, збільшеним паливним баком, гусеницями з іншим малюнком ґрунтозачепів на траках, вихлопною трубою та повітрозабірником фільтра. Серійний випуск трактора розпочався у липні 1967 року, оскільки тільки до цього моменту на АМЗ почали випускати двигуни великими партіями. Цю конструкцію використовували і для звичайних ДТ-75 із двигуном СМД-14. Тому в 1967 році випуск трактора був припинений, а новий ДТ-75 зовні був дуже схожий на ДТ-75М. У 1968 році до випуску ДТ-75М приєднався новозбудований Павлодарський тракторний завод. Розрізнити трактори ВГТЗ та ПТЗ можна було по емблемам на радіаторі, по виштампуванням на відкидних кришках капота з написами ДТ-75 або ДТ-75М на волгоградських тракторах і написами «Казахстан» на павлодарським. Також відмінною особливістю машин виробництва ПТЗ було забарвлення в синій колір з білим дахом, на відміну від рожево-жовтогарячих волгоградців. Наступною зміною ДТ-75 стало використання вдосконаленого двигуна СМД-14НГ потужністю 80 кінських сил. При цьому з трансмісії прибрали збільшувач крутного моменту і, відповідно, важіль у кабіні для управління ним. Змінився діаметр направляючого колеса. Нові вимоги безпеки приписували встановлення підресорених сидінь. Зробити це в кабіні ДТ-75 було неможливо через низький дах. Щоб уникнути кардинальної переробки кабіни, конструктори видозмінили форму даху, зробивши її більш опуклою. Так що з 1974 року машини всіх модифікацій випускалися з високою горбатою кабіною. Трішки спогадів. Коли діти збиралися біля дідуся ввечері, той часто починав: «А колись у нас був ДТ-75». І нерідко ці казки переходили в реальні історії про те, як трактор допоміг у посадці картоплі, як витягнув комбайн або як він розговорив всіх сусідів за обідом. І для дітей це були справжні історії героїзму техніки.
ДТ-75 став справжнім рекордсменом за обсягами виробництва. За період з 1963 року до початку 2000-х років з конвеєрів Волгоградського та інших заводів зійшло понад 2,7 мільйона одиниць цієї техніки, що зробило його наймасовішим гусеничним трактором в історії країни. Випуск тривав навіть після розпаду Союзу, хоча і у менших обсягах, що підкреслює затребуваність моделі. Цікаво, що ДТ-75 залишив слід і за межами Союзу. Трактор постачався до країн соціалістичного блоку, таких як Польща, Чехословаччина і Куба, а також до низки країн, що розвиваються, Африки та Азії. Скрізь його цінували за свою невибагливість і здатність працювати в найсуворіших умовах. ДТ-75 став свого роду народним трактором. Його образ відображений у фільмах і навіть піснях, присвячених праці сільських трудівників. У народі його ласкаво називали «ДТшкою», а пізніше, після випуску модифікації з паливним баком, розташованим з лівого боку від кабіни, за ним закріпилася звучна назва «Почтальйон». Сьогодні ДТ-75 вже не випускається, але його історія не закінчується. Багато тракторів цієї моделі досі перебувають в експлуатації. Трактор ДТ-75 заслужено носить звання легенди радянського тракторобудування. Його надійність, універсальність і масовість зробили його незамінним свого часу, а довга історія виробництва та експлуатації лише підтверджує його видатні якості.
Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте відео і поділіться своїми спогадами в коментарях. А ми продовжимо розповідати історії техніки, яка жила і працювала разом із нами.